Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні Олександр, Федір, Георгій. Талісманом людини, народженої двадцять дев'ятого травня, є берил. Здавна вірили, що цей камінь здатний знімати втому, тому його потрібно носити тим, хто багато працює. Також берил підходить сімейним людям або тим, хто прагне створити сім'ю. Народний календар. двадцять дев'ятого травня в церковному календарі День пам'яті преподобного Федора Єгипетського. Цього дня не дозволяється працювати в полі після полудня, інакше посіви будуть пошкоджені природою чи людьми. Важливі події, весілля чи застілля не можна назначати на цей день. Забороняється також забивати кілки в землю чи копати ями. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вже зацвіла горобина, значить холодів більше не буде. На озерах з'явилося латаття, влітку буде стійке тепло. Іде дощ, квакають жаби на водоймах, скоро налагодиться погода. Почути грім до хорошого урожаю зерна. Ластівки літають в повітрі, то перший день літа буде дощовим, а якщо сідають гнізда – сонячним. Від цього дня традиційно наші предки починали сіяти овес, пшеницю та жито. Тому в народі двадцять дев'яте травня отримало назву «Житник». Будь-яку роботу в полі починають з молитви до преподобного Феодора, який вважається покровителем хлібного зерна. А ще цього дня готують кашу ячмінну, пшеничну тощо. За останні сто тридцять років двадцять дев'ятого травня максимальна температура повітря складала тридцять цілих шість десятих градусів Цельсія у дві тисячі п'ятому році. Мінімальна ж складала три цілих одну десяту градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині тридцять шість хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини. Це був народний календар.
Я би краще тоді опинився у полоні зі снів, де я ніби у слому лечу вниз і не бачу всі тій глибині, де тікаю від всіх і залишаюся там само завжди.
Що зробити, скажи, що мені треба заради того, щоб відпустити думки всі про тебе. Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше? Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому б мені, чому б мені не забути тебе якнайшвидше? І коли ми заснем, неважливо буде ніч або день, вже не в моїй ти футболці, а я вже не в твоїх обіймах прийди. Саме дальній рівень всіх сновидінь, переконайся, як тут біля глибинь, сиро і темно, та обережно вкради все про тебе. Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому мені, чому мені все одно лише тільки гірше? Чому мені, чому мені мрієшся ти, мрієшся ти? Чому б мені, чому б мені не забути тебе якнайшвидше?
Який сьогодні день в Україні та світі? двадцять дев'ятого травня в Україні і світі святкують Міжнародний день миротворців Організації Об'єднаних Націй. Також їх ще називають блакитними касками. Вони ніколи не проводять наступальних операцій і не захоплюють територій. Ці воїни несуть за собою мир, хоча й мають зброю, яку застосовують, щоб протистояти злочинам, які спрямовані проти людства. Цей день – чудова нагода віддати належне самовідданим і хоробрим воїнам, які жертвують своїм життям, щоб врятувати інших.
Українські військові, що вже чверть століття забезпечують спокій у найгарячіших точках світу. Перед очима в цих чоловіків пройшов калейдоскоп громадянських воєн, міжетнічних конфліктів та атак терористів-смертників. Саме їм доводилося вирушати туди, де земля була вкрита кров'ю та гільзами від патронів. Таких місій було двадцять п'ять. Це і Європа, Близький Схід, Африка і навіть зона Карибського моря. Українські військові брали участь у миротворчих операціях і в складі ес ер ес ер. А от для незалежної України відлік почався п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді два літаки вирушили у Косово. Зазвичай на миротворців покладають авіаційний супровід та патрулювання конфліктних зон. Утім, кожна країна специфічна, відповідної допомоги потребує різної.
У Косово охороняли церкви від мусульман і супроводжували конвой біженців. Для Анголи було важливо відновити інфраструктуру. Українці прокладали шляхи через джунглі, зводили мости і переправи. Ліберії, у якій практично не було асфальтованих доріг, знадобились вертолітні загони, аби перевозити гуманітарну допомогу. У Конго та Афганістані, що буквально кишіли мінами, українські сапери знешкодили десятки тисяч вибухонебезпечних об'єктів. Місія буде провальною, якщо не вдасться налагодити дружні стосунки з місцевим населенням. Наприклад, у Конго святкування Великодня проходить так. А ось такими вигуками дітлахи зустрічають українських військових. Через виснажливі завдання і нестерпний клімат українці намагаються хоча б у побуті повернути відчуття дому. Святковий стіл не надто відрізнявся від того, що за тисячі кілометрів. Особливо приємно, коли навідуються гості. Утім, ті, хто приносить мир, самі ж у зоні ризику. п'ятдесят військових не повернулися живими. Найважчою була місія в Іраку – вісімнадцять загиблих. Що давало Україні участь у таких місіях? По-перше, досвід. До подій на сході України військові могли розім'яти м'язи тільки на навчаннях. До прикладу, льотчики, пройшовши кілька місій, назбирували по півтори тисячі годин. По-друге, якісна робота українців піднімала статус нашої країни. Миротворцям не раз вручали нагороди за службу миру. Ну і третій чинник – це гроші. Миротворці – єдина частина війська, яка заробляє. За кожного бійця, одиницю техніки чи годину в польоті Україні надходить рахунок. Навіщо Україні зараз миротворчі місії, коли на її території воєнні дії? Відповіді ті ж самі.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на наступні дні. двадцять дев'яте травня – Атюша з десятої до п'ятнадцятої. тридцяте травня – Сохачі, Станове з десятої до п'ятнадцятої. тридцять перше травня – Карильське, Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. перше червня – Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої. друге червня – Нехаївка, Лебедин з десятої до п'ятнадцятої. Володимир Любомирович Лучко на своїй сторінці «Коропщина спортивна» оприлюднив поточні результати електронного голосування за шкільні проєкти програми «Decide». Станом на тринадцяту годину двадцять восьмого травня маємо такі результати. Дев'яте місце Лукнів сто вісімдесят голосів з коефіцієнтом це значення сімсот дев'яносто сім цілих сорок сотих. Восьме місце Оболоння триста двадцять вісім голосів із коефіцієнтом це значення тисяча сто шістдесят чотири цілих сорок сотих.
Сьоме місце Атюша чотириста шість голосів з коефіцієнтом тисяча двісті сімдесят цілих сімдесят вісім сотих. Шосте місце Рождественське триста шістдесят шість голосів з коефіцієнтом тисяча п'ятсот тридцять сім цілих двадцять сотих. П'яте місце Короп тисяча сто чотири голоси з коефіцієнтом тисяча шістсот цілих вісім десятих. Четверте місце Шабалинів п'ятсот двадцять чотири голоси з коефіцієнтом тисяча вісімсот тридцять чотири. Третє місце Нехаєвка триста тридцять три голоси з коефіцієнтом це тисяча дев'ятсот сімдесят вісім цілих дві сотих. На другому місці Карильське чотириста шість голосів з коефіцієнтом це дві тисячі дев'ять цілих сім десятих. Перше місце посідає Риботин шістсот шістдесят вісім голосів з коефіцієнтом це дорівнює дві тисячі триста двадцять чотири цілих шістдесят чотири сотих. Нагадаємо, що голосування в електронному вигляді триватиме до четвертого червня. До того ж, до результатів електронного голосування додадуться ще й результати голосування дітей, які проходили офлайн. Результати голосування дітей будуть підраховані п'ятого червня. Тоді за підсумком і дізнаємось, які три школи переможуть у цьому проєкті. Обов'язковий техогляд у дві тисячі двадцять третьому році. Кому та коли потрібно буде його пройти. Кабінет міністрів дев'ятнадцятого травня ухвалив постанову, що вдосконалює процедуру проходження обов'язкового техогляду транспортних засобів. Ми розповімо, кому та коли його необхідно буде пройти. Слід зазначити, що періодичність проходження техогляду регулюється статтею тридцять п'ять Закону про дорожній рух. Обов'язково мають пройти техогляд транспортні засоби, які їздять магістральними дорогами. У цьому випадку форма реєстрації власності не має значення. Для кого техогляд у дві тисячі двадцять третьому році стане обов'язковим? Ось повний перелік з вказаною частотою проходження техогляду. Зверніть на це увагу, адже мовиться про великі вантажні авто, яким понад рік. Потрібно проходити техогляд один раз на рік. Автобуси, якими користуються понад два роки. Техогляд раз на шість місяців. Вантажно-пасажирські авто вагою до трьох з половиною тонн, яким понад два роки, один раз на два роки потрібен техогляд. Легкові автомобілі, які використовують для роботи в таксі, старші за два роки. Техогляд один раз на рік. Колісні трактори, що використовуються понад два роки. Техогляд один раз на два роки. Спеціалізований автотранспорт, транспорт для усунення аварій і прибирання, автокрани, пожежні автомобілі, автомобільні вежі, сміттєвози, Технічна та медична допомога, техогляд, проходження щорічне. Колісно-транспортні засоби, які використовуються для транспортування небезпечних, токсичних і легкозаймистих вантажів. Техогляд один рік з дня виготовлення транспортного засобу та кожні шість місяців після цього. Зазначимо, що після проведення випробувань транспортного засобу складається протокол. У ньому вкажуть термін, коли необхідно буде повернутися та пройти новий техогляд. Інформацію взято із сайту Челайн. Сапери продовжують розмінування території Чернігівщини. двадцять п'ятого травня сапери групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області здійснили п'ять залучень на повідомлення щодо виявлення громадянами вибухонебезпечних предметів у селах Грабівка та Буди Чернігівського району. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області. За їх результатами піротехніки вилучили дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення російських військ піротехнічним підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій України на території Чернігівщини вилучено та знищено п'ятдесят одну тисячу сімсот шість боєприпасів і здійснено чотири тисячі шістсот сорок один виїзд на повідомлення щодо виявлення вибухонебезпечних предметів і на проведення обстеження територій населених пунктів, звільнених із-під контролю окупаційних військ Російської Федерації. У результаті обстежено понад тридцять дев'ять тисяч гектарів території Чернігівського і Ніжинського районів, двісті тридцять сім об'єктів інфраструктури та життєзабезпечення населення, двадцять два кілометри ліній електропередач, двісті тридцять дві цілих дві десятих кілометрів автодоріг та більше семи з половиною кілометрів ліній газопроводів. Роботи з розмінування та очищення території тривають. Інформацію взято із сайту Челайн. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.